Ну що ж, друзі, банки ввели обмеження на карткові операції і карткові перекази українців і вже почали блокувати рахунки, по яких є перевищення лімітів. Отже, яку суму можна перекидати? Від 50 до 150 гривень в залежності від власника карти і від того рівня ризику, який ставить банк тому чи іншому власнику карти, тому чи іншому клієнту. Від чого залежить рівень ризику? Наприклад, якщо ви поповняли криптогаманці, робили таких поповнень багато, якщо ви грали в казино, якщо ви робили інші якісь підозрілі для банку операції, то банк може вам поставити ліміт 50 тисяч гривень. Тобто це так звані клієнти з високим рівнем ризику. Є ще клієнти з середнім рівнем ризику і клієнти, які мають низький рівень ризику для банку. Тобто, якщо ви не попадалися на будь-які ситуації, вам не блокували картки, ви не мали якихось підозрілих транзакцій, у вас все чисто, все спокійно і все добре по вашій картці, то вам би мав би бути ліміт 150 тисяч гривень. Але в будь-якому разі, якщо ви хочете мати спокій і знати, що вам точно ніхто нічого не заблокує, візьміть свою довідку про доходи і скиньте його в підтримку свого банку. Тоді банк отримає вашу довідку про доходи і буде знати, що у вас все добре. Більше фінансових новин та рекомендацій стосовно фінансової грамотності і інвестування у мене на сторінці. Підписуйтесь.